Приготуємо борщ за одну годину. Спочатку чистимо всі потрібні нам овочі. Я беру дві невеликі морквинки, пару картошин, звісно ж буряк, часник та цибулю. Все гарненько зачищаємо, промиваємо та прибираємо за собою все сміття від овочів. Невеличкими шматочками я нарізаю свинину, додаю одну крашенку та одну ціленьку картопельку. Добавляю перець горошок, лаврушку та сіль. Ставимо це все на невеликий вогонь, хай воно закипається та наварюється смачний бульйон. А поки наше м'ясо вариться, ми зробимо засмажку. Нарізаю мілко цибулю, морковку та висипаю це все на сковорідку. Притрушую цукром для солодкості та щоб цибуля карамелізувалась. Також до засмажки я додаю ще мілко нарізаний часник. Якщо ви не полюбляєте, то можна не додавати. А поки там все смажиться, ми нарізаємо буряк. Одну частину на потім, а іншу зараз. Натираємо та додаємо до засмажки. Все добре перемішуємо та хай воно смажиться хвилин так 10. А ми час не марнуємо та нарізаємо мілким кубиком картоплю та одразу додаємо її до бульйону. Повертаємося до засмажки, я додаю ось такий трикутник томатної пасти. Якщо ви таке не полюбляєте, можна додати томатний сік. Все воно там далі тушкується, а ми нарізаємо та обчищаємо поки капусту. Більшу частину я відправляю під плівку та в холодильник на наступний раз, а меншу зараз мілко нарізаю на борщ. Дістаємо наше зварене яйце та додаємо засмажку. Все гарненько перемішуємо та нехай воно далі наварюється. А ми з вами тим часом зробимо затовкувачку. В мене так робила мама, вона мене так вчила, нам так подобається. Тож робимо. Нам потрібна тоненька скибочка старого сала, два зубчика чесника, одне наше відварене яйце, це все мілко передрібнюємо, додаємо та затовкуємо в затовкувачки. Далі дістаємо нашу одну відварену картоплину, робимо з неї пюре та одразу вертаємо до борщу. Слідом йде наша затовкувачка. Після затовкувачки ми додаємо капусту. Якщо мало води, додаємо кип'ятка. Все гарненько перемішуємо, трошки варимо хвилин 10, додаємо зелень. І ось наш борщ за годину готовий. Спробуйте і ви так приготувати.